2 вересня 2013 року Шевченківський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Радуцької, секретаря судового засідання Мосійчук. Тітушка Вадима Сергійовича визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 171, частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання. Відповідно до частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Тітушку Вадиму Сергійовичу покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України Тітушка Вадима Сергійовича звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком 2 роки. Пшука Михайла Миколайовича визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 171, частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 1 рік 6 місяців. За частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 2 роки. Відповідно до частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначити Пшуку Михайлу Миколайовичу покарання у виді обмеження волі на строк 2 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України Пшука Михайла Миколайовича звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням за іспитовим строком 1 рік 6 місяців. Приходька Сергія Сергійовича визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 171, частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 1 рік 6 місяців. За частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 2 роки. Відповідно до частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Приходьку Сергію Сергійовичу покарання у виді обмеження волі на строк 2 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України Приходька Сергія Сергійовича звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком 1 рік 6 місяців. Стягнути з Тітушка Вадима Сергійовича, Пшука Михайла Миколайовича та Приходька Сергія Сергійовича солідарно на користь Сніцарчук Ольги Юріївни майнову шкоду в розмірі 707 гривень 20 копійок. Стягнути з Тітушка Вадима Сергійовича, Пшука Михайла Миколайовича та Приходька Сергія Сергійовича солідарно на користь Соделя Владислава Олександровича майнову шкоду в розмірі 1613 гривень. Стягнути з Тітушка Вадима Сергійовича на користь Сніцарчук Ольги Юріївни моральну шкоду в розмірі 11 тисяч гривень.
Стягнути з Тітушка Вадима Сергійовича на користь Соделя Владислава Олександровича моральну шкоду в розмірі 11 тисяч гривень. Стягнути з Пшука Михайла Миколайовича та Приходька Сергія Сергійовича солідарно на користь Сніцарчук Ольги Юріївни моральну шкоду в розмірі 4 тисячі гривень. Стягнути з Пшука Михайла Миколайовича та Приходька Сергія Сергійовича солідарно на користь Соделя Владислава Олександровича моральну шкоду в розмірі 4 тисячі гривень. Запобіжний захід Тітушку Вадиму Сергійовичу у вигляді застави до набрання вироком законної сили залишити без зміни. Після набрання вироком законної сили внесені кошти на депозитний рахунок суду як заставу на підставі ухвали слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 22 травня 2013 року звернути частково на виконання вироку в частині відшкодування моральної шкоди на користь Сніцарчук в розмірі 11 тисяч гривень та Соделя в розмірі 11 тисяч гривень. В іншій частині заставу в розмірі 940 гривень повернути обвинуваченому Тітушку. Запобіжний захід Пшуку Михайлу Миколайовичу у вигляді особистого зобов'язання до набрання вироком законної сили залишити без зміни. Запобіжний захід Приходьку Сергію Сергійовичу у вигляді особистого зобов'язання до набрання вироком законної сили залишити без зміни. Вирок може бути оскаржений з підстав, передбачених статтею 394 КПК України, до апеляційного суду міста Києва через Шевченківський районний суд міста Києва шляхом подання апеляційної скарги протягом 30 днів з дня його оголошення. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Копія вироку негайно після проголошення вручається обвинуваченим та прокурору. Суддя підпис. Всім зрозуміло зміст, порядок та строки оскарження вироку. Зрозуміло. Також роз'яснюється право учасникам кримінального провадження на ознайомлення з журналом судового засідання та внесення на нього зауваження. Всім зрозуміло. Судове засідання оголошується закінченим.
Учасники справи, залиште, будь ласка, справу. Підійдете до нас, заберете. 32-й кабінет підійдете, заберете. Розписки. Пишіть розписки, в 32-й кабінет підійдете, заберете. Його шукаю.
Сейчас 32-й забрал эту бумажку.
Вікторія ваша? Да.
Дивіться, прокуратура, я так розумію, просила більший строк. Тепер ми маємо там 2 роки умовно, ну, безпосередньо для тітушка. Як ви до цього ставитеся?
Прокуратура на даний час не просила міру покарання. Це було особисте волевиявлення потерпілих та обвинувачених. Тобто вони дійшли згоди, домовились, конфлікт між ними вичерпано, та міру покарання було узгоджено їми спільно.
Скажіть, чи справедлива міра покарання відповідно до законодавства? Тому що вони могли б взагалі домовитися, щоб ніякої міри покарання.
Ну, вони не могли так домовитися. Вони домовились, зійшлись на цьому. Тобто це їхнє право, я не можу його якось оспарювати або там. Якщо б вони не визнавали вину в подальшому, так, та тримали своєї позиції, що вони там не винні, звичайно, міра покарання могла бути набагато більш жорстокіша, ніж вона є в даний час. Ярошенко відмовився від укладання угоди, можливо, він не визнає вину. Ну, взагалі-то завдяки плідній праці прокуратури Шевченківського району у формі процесуального керівництва та працівникам міліції в матеріалах кримінального провадження більш ніж достатньо доказів вчинення кримінального правопорушення Ярошенка. На що він розраховує в подальшому, я не знаю. По угоді про примирення обов'язково передбачено покарання відповідно до Кримінального кодексу України. Тобто зазначити в угоді, що особа не винна, тому звільняється від покарання взагалі, такого бути не може.
Щодо цих людей, то, звичайно, це крапка і якісь... За цю крапку ми, до речі, дуже вдячні адвокатському об'єднанню, яке взялося за цю справу, оскільки насправді це дуже важливий прецедент в нашій країні. Ви як журналісти знаєте, що стаття 171 усіляко ігнорується, а це той випадок, коли вже не 51 гривня за журналістський розбитий ніс, а значно серйозніше, і це реальне покарання, яке отримали люди за те, що мали зухвальство так поводитися із журналістами. Те покарання, яке ці люди отримали, до цього ж знаменника можна було дійти і через рік, і через два, не економії вашого і нашого часу. Зважаючи на те, що в нашій країні точно реальні терміни отримують ті люди, які розгулюють містом, наприклад, з плакатом із портретом, схожим на президента, із цяткою незручною на лобі, а не такі люди, то я вважаю, що отримати реальне покарання, нехай навіть з умовними термінами за статтею 171, це дуже хороший результат для всіх журналістів. Також не було прецеденту, коли подібні люди вибачалися публічно перед усіма журналістами. Я наголошую перед усіма, перед всіма вами, тому що я не вважаю, що це якась особиста наша образа. Це був плювок всім журналістам.
Для тітушка Використання всіма журналістами, всіма пересічними громадянами в публічних розмовах, в приватних розмовах терміну тітушки – це люди, яких наймають для того, щоб там вони виборювали якісь там інтереси яких бізнес-структур чи політичних структур в незаконний спосіб. Саме це явище, його вже звуть всі тітушки, і для сім'ї тітушка, і для самого Вадима. Я думаю, це найгірший такий досвід і найгірше покарання.
Покарання.
Ну, тобто це на все життя. Цей термін вже прижився, його вже нікуди не дінеш.
Я зрозуміла, що багатьох цікавлять, як саме ми будемо отримувати моральну сатисфакцію. Багатьох збурила сума, яку ми отримали. Комусь це видалося забагато, комусь замало. Ми хочемо зробити з Владиславом оголошення про те, що ми отримаємо моральну сатисфакцію, роблячи добрі вчинки. Тому ці гроші, повністю вся ця сума буде спрямована на добрі вчинки. Якщо цікаво, що таке добрі вчинки, то одна частина грошей буде скерована музиканту, який все літо пролежав у комі. Це унікальний медичний випадок, оскільки він прийшов зараз до тями, йому потрібно дуже багато коштів для того, щоб лікарі змогли його поставити на ноги. Друга частина коштів буде скерована на розвиток громадського телебачення. Дякую. Дякую.
Спасибі.
Ой, скажу. Скільки вони отримали моральну шкоду? 30?
Близько 50.
Андрій, да? Ну, ви в університеті числитесь, тобто ви ходите на пари.
А взагалі ви в подальшому будете зв'язуватись з журналістами?